Опанування кравецької майстерності. В Івано-Франківську відкрили швейний табір для дітей. Тривалість зміни – один тиждень.
Учасники хендмейд-табора самостійно обирають, яку річ їм створювати, готують викрійку, обирають матеріал та роблять перші шви на тканині під наглядом вчителів.
Ми шиємо кого ми шиємо з тобою?
Іграшку Куромі.
Куромі. Це іграшка японська, так? Чи китайська?
Китайська.
Китайська. Дуже популярно в дітей такі <laughs> іграшки. Та, не завжди можуть купити, але пошити цікаво, тому що це вже буде неповторна, твоя єдина. І з задоволенням діти граються саме тими іграшками, які ми пошили.
Щотижня група з 8 дітлахів у майстерні будуть освоювати всі ази рукоділля. Для праці матимуть все необхідне. Триватимуть заняття від 4 до 7 годин, в залежності від теми, яку оберуть діти.
Ми підбираємо дітей за віком, в принципі, і за віком обираємо також їм і тему. Наприклад, для підлітків у нас була така більш серйозніша тема, це вони вже шили собі одяг. Середня вікова категорія дітей – це середня школа, там від 7 до 12 років, припустимо, це вони собі шиють більше іграшки, а була ще малючкова група 4-6 років, це малята, вони також собі шили іграшки. Кожна річ, яку ми тут робимо, вона відтворюється з задуму, який переноситься на папір, це ескіз. З ескізу, ось ви бачите, тут це буде у нас мавка. Потім ми створили викрійку.
Це Злата, їй 8 років. На занятті вона шиє іграшку Куромі.
Я шукала, що це таке Куромі. І в мене вибило Куромі, це така м'яка іграшка, і мені дуже вона сподобалась. І я прийшла сюди, щоб навчитися шити, чого нема в нас в Україні. І я дізнаюся, як шити треба і що я маю робити.
А цього хлопчика звуть Павло. Він майструє монстра дерево. Каже, йому дуже подобається процес пошиття.
Я ходив колись на малювання, там показували всякі малюнки, там були всякі монстри кущі, монстри дерева. І я прийшов сюди, пошив монстра дерева.
Стоп, дивись. Згадуй, як повертати. Згадуй. І переходимо на пришивання гілки. Давай, повертай, повертай. Всю роботу повертай. Стоп, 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 повертай всю роботу. Так. Опускай лапку. Угу.
Внутрішньо переміщеним дітям, додає засновниця, заняття корисні, адже вони мають змогу відволіктись від негативних спогадів та освоїти нові творчі навички.